Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати холодець зі свиної рульки. Поїхали! Що ми робимо далі? Рульку треба промити під холодною водою. Потім закинути її в кастрюлю з холодною водою, поставити на великий вогонь, накрити кришкою та варити 15-20 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Наша рулька покипіла трохи. Тепер нам треба вилити воду, залити нову та промити рульку ще раз під холодною водою. Після того, як ми все це зробили, ставимо рульку на маленький вогонь, додаємо столову ложку солі, моркву, таку середню, і лук. Закриваємо кришкою та варимо на маленькому вогні 5 годин, як мінімум. Пройшло 2 години. Закидуємо перець горошком та варимо ще 3 години на маленькому вогні. З бульйону ми достали рульку та закидуємо туди чеснок, 4 головки чесника. Пройшло 5 годин, ми дістали нашу рульку. Бачите, як вона добре та гарно розвалилася від кісточки. Дістали моркву. Та зараз будемо робити далі. Беремо в стаканчик 25 грам желатину, точніше пакетик. Беремо бульйон і помалу вливаємо, перемішуючи. Наш розчинний желатин потроху додаємо в бульйон. Та перемішуємо наш бульйон, той, що був в каструлі. Тепер беремо марлю чи сітечко та переливаємо наш бульйон. Розділили м'ясо на волокна, додали моркву, моркву по бажанню. Тепер беремо черпачок та переливаємо наш холодець в тарілочку до м'яса з морквою. По бажанню додаємо зелень.
Ось тепер холодець застив та готов до вживання.